Всім соло з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні зі мною брат Козак.
Пока! Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, брат Козак.
І сьогодні ми починаємо нове виживання. Це виживання на одному блоці. Ми будемо починати все спочатку. Опа, нам показує, як ти бачиш, брат Козак, походу, цей. Блін, як воно називається? Нам показує те, де. Ну, коротше, всі, що будуть фази. Давай почнемо.
Кавунчик!
Ого. Чекай, ні, давай, коли буде блок також знову зелений. Чекай! Не ламай його, не ламай! Нехай перейде трава, бо дерева не будуть рости, забув. Ось, все, тепер
Чекай, спочатку цей, нам потрібно в цей раз зберігати дерево.
можна ламати.
Просто в цей. Ми пробували вже такий скайблок.
А! Так, я пропоную всіх, окрім грибних коров, просто вбивати, тому що нам знадобляться в принципі.
Та чекай, нам поки що грибні корови теж не треба.
Ну, хоча да, нам, в принципі, поки що моби не дуже потрібні тут.
Блін, та чого я поставив блок?
А воно, якщо ти на шифті, то воно не. Ну, коротше, ти зрозумів.
А у мене час не знімається з шифта. Я не можу стати з шифта.
Не знаю.
Ну, окей. Я прийму.
Окей. Так, дивися.
О, все, можу.
California Love. Давай спочатку. Я забула, що я на шифті не на. Блін, що я була не на шифті. Пропоную зробити верстак.
Нам потрібно дерево економити. Бо пам'ятаєш, як було в той раз?
Та я пам'ятаю, але нам треба зробити верстак, щоб зробити кайло.
Ну окей, роби, роби.
Опа. Роблю. Скільки у тебе дерева? У тебе є дерево?
Ні, у мене нема.
Блін.
Так воно все до тебе ж падало.
Окей. Давай його разом будемо ламати. Ну. Так. До речі, друзі, якщо вам сподобається ця рубрика, то не забудьте поставити лайк та ще підписуватися на мій телеграм-канал та на телеграм-канал брата Козака. От.
Уху!
Угу.
Ура, знову до всього.
О, папа, а овечок давай будемо берегти.
Навіщо?
Ну, нам треба буде потім зробити ліжка. Курочка нам не треба, до побачення. Ну, щоб хоча б один моб був. Типу.
Опа, тепер ми можемо зробити кайло, брат козак.
Свинюшка нам не надо.
Угу. Так, робимо кайло.
Теж?
Топор не робимо. Так, скриню нам не треба, да, бо коли будуть скрині, то тоді вони будуть нам випадати.
Та давай я буду добувати.
Ок. Я тоді буду відбудовувати острів з тих ресурсів, які у мене на цей момент в інвентарі. Яких взагалі, в принципі, майже немає. От. Отакі справи.
У мене досить багато дерева.
А можеш дати мені землю, яка у тебе є? М? О, скриня, вона нам знадобиться.
О, косна мука! Квітки!
Дерево.
О! Ми можемо зараз виростити дерево.
Зараз, думаю, краще не треба, тому що.
Швидко, знаєш, швидко.
А, так, добре, давай.
Чекай, блін.
Так, овечку, будь ласка. До речі, ти бачив, якщо зазирнути під текстуру овечки, коли ти її штовхаєш. Чекай, я
О, а велике дерево.
Добувай. А я складу ресурси, які у мене є, тобто дерево і все інше, сюди. Так, давай, як і було в попередній раз, тільки трошки по-іншому зробимо сортування. Ну, щоб воно було.
І потрібно зберігати саджанці дуба.
Так, а у нас тепер є косні блоки. З одного косного блоку. З одного косного блоку випадає примерно ну, 9 цих.
Що я наробив? У мене було куча кусної муки і також дерева.
Все добре, ми зараз з тобою все зробимо. Я перероблю кісткове.
Міні-свиняк не приймаємо.
О! Диви.
Я добуваю.
Давай мені трошки землі. Дай мені землі, яка є. Дай землю, яка є. Опа.
О!
Кайло ти забирай.
І хліб.
Ну, а взагалі, я тільки одну хлібинку забрала.
Саджанці. Так, давай цей. О, ззаді тебе виросло дерево.
Так я його тільки що кістковим борошном виростила, чи ти не бачив?
А у тебе є його?
5 штук залишилось. Я перероблювала кістковий, ну, блок, який саме кістки. Бо він тут випадав.
А, понятно. А то у тебе ж є вже кайло?
Ну да, я його скрафтила ще.
А, точно.
Опа, о, корова нам не треба, так?
Так, дерево зразу кладемо цей у сундук.
Так, корова, вибач, але ти нам, на жаль, не потрібна на цей момент.
Так, хліб теж.
Зараз ми такі говоримо. Зараз слухай, брат козак, зараз ми такі говоримо: ой, ти нам не потрібна, корова, вибач. А коли вона нам потрібна буде, то їх взагалі не буде.
Це закон.
Ой, слухай, у нас тут локація почала вже
Яблуко випало з дерева.
О, кльово. А ну відходь, брат козак. Брат козак, відійди! Я огороджую наш блок. От. Опа, пшениці блок випав. Добре, їжу ми кладемо посередині, брат козак. Так.
О! Росток випав, я посажу його сюди.
Угу.
Хай росте.
Окей. Дивися, а, у мене є відро води.
Відійди.
Чекай, ось так. Дивися, у мене є відро води, ми його будемо потім використовувати для цього. Ну, ти зрозумів, для
О, ще багато косного борошна.
кісткового.
То.
Ти, я чуть курку не зіштовхнула.
Ні, курку скидай, вона нам не потрібна.
Ого. Вибач, курочко, лети. Я леді баг. Курочка стала леді баг.
Вибач, курочка, лети.
Ой. О, нова ера буде! Не ламай! Це нова ера повинна була початися. У нас же ж ось таймер. <gasps> Вибач. У нас ось таймер йшов.
А коли почнеться нова ера?
Так, але ти просто взяв і зламав блок. Окей, давай не будемо ламати поки. Давай тепер я буду ламати, я також хочу.
Все, давай. Три, дві, одну.
Ого!
Офигеть. О, зомбі! Я казав зомбі!
Ти, блін, овечку вдарив.
Я овечку чуть не скинув случайно.
Це було дуже жорстоко!
Давай мене кріпер!
Овечка! Саджанець дерева!
Фух, я успів його. У нас алмази тут. <laughs>
А, ти алмазом радієш, а у нас єдину тварину вбило.
Та я розумію, я успів відкинути кріпера максимально.
Я розумію. Хоча б квіточка збереглася. <laughs> Просто моя мотив...
<laughs>
Не мот... О, все.
Все, давай посади квіточку в честь цієї.
В честь овечки саджаємо квіточку, друзі.
Давай. Де ти посадила її?
Вона у мене в інвентарі, я зараз її посажу.
Посади, і ми ніколи її не зірвемо.
Окей, а навіть якщо і зірвемо, то просто в інше місце безпечніше. Пропоную в честь.
Бо це був наш, бо це був наш друг Бобік.
А, Бобік, да, її звали.
Да, це буде Бобік.
Окей, точніше, був. Каміння, ура!
Обережно, зараз може з'явитися моб. Чекай. Давай ти будеш ламати, а я буду на сторожі, якщо що, відкидувати.
Угу.
Когось.
Да! Туди!
Тікай, тікай, не ламай. Давай я добуду дерево, щоб на всяк, щоб я потім стояв. Щоб я добув дерево, а потім біля тебе стояв, щоб ми його відкинули.
Ок. Окей. Дивися, я ж кажу, я пропоную зробити клумбочку, в якій ми будемо зберігати всі квіточки в честь наших друзів.
Еге.
Угу.
І давай завжди різних кольорів.
Ну, не знаю. Давай під колір моба будемо шукати. А якщо не буде, то сажати. А хоча давай будемо помічати. На це й дерева не шкода. Трохи.
О, так диви, біле, от, все, нормально.
Да, дивися, а як ми її назвали? Бобік?
Бобік, да. Друг Бобік. Хороший був пацан. Зомбі! Мінус. Чекай, мінус, мене зараз. Фух, я відбив зомбі, він мене чуть не скинув.
Ось ріп Бобік.
Опа, скриня.
Що там?
Шкіряна шапка і 10.
О.
Чекай, кладемо сюди.
Ок. Добре. Дивися, бачиш, давай. Чекай, нам вже місця немає. Давай поставимо нову скриньку. Ось я ставлю.
Так, а у тебе є каміння?
Там же ж у скрині вроді. <gasps> У мене тільки дві штуки.
Я тебе приб'ю зараз.
Давай хвилину мовчання. Друзі, хвилина мовчання в честь Бобіка. Привітики! Так, друзі, ця серія Скайблока вже закінчиться. Ну що ж, якщо вам сподобалося, то не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. До речі, можливо, життя сім'ї Нейсонів відновиться. Я ще подумаю над цим.